СТУПАЧЕНКО Олександр Олександрович. Позивний «Скорпіон». Олександр Ступаченко народився 14 лютого 1986 року в місті Глухові Сумської області. Навчався в Глухівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2, а згодом в Глухівській школі-інтернаті, де його захопленням став футбол, якому він із задоволенням присвячував весь свій вільний час. Потім закінчив державний навчальний заклад Глухівське вище професійне училище, навчався в Глухівському коледжі Сумського національного аграрного університету. У мирному житті був підприємцем, займався виготовленням меблів на замовлення. У першому шлюбі в нього народилась донька Мілана, яку він любив понад життя. Олександр був великим патріотом, тому з початком збройної агресії з боку Російської Федерації у 2014 році мав намір стати до лав Збройних сил України на захист батьківщини. Але, зважаючи на стан здоров'я та статус обмежено придатного до військової служби, здійснити задумане вдалося тільки у 2016 році. Розпочав свій шлях солдатом зенітно-артилерійського взводу 16-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Проявив себе мужнім воїном, людиною, яка вміє приймати обґрунтовані рішення, нести відповідальність за свої дії, людиною, на яку можна покластися в будь-якій ситуації, чим заслужив повагу побратимів та командування і невдовзі був призначений командиром зенітно-артилерійського взводу. Підрозділ Олександра з 2017 по 2021 рік брав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Побратими характеризують його як холоднокровного, жорстокого до ворога бійця та водночас доброго та розумного командира, який уважно і з розумінням ставився до своїх підлеглих, цінував життя кожного бійця. На початку 2022 року Олександр був призначений командуванням 58-ї бригади командиром розвідувального взводу і з ентузіазмом приступив до виконання нових завдань.
24 лютого 2022 року 16-й окремий мотопіхотний батальйон вирушив у Чернігівську область, де дав гідну відсіч ворогу. Після деокупації Чернігівської області батальйон було направлено до Луганської області для підсилення інших підрозділів Збройних сил України. 10 травня 2022 року, виконуючи евакуацію побратимів із захопленої ворогом території, Олександр потрапив у ворожу засідку. Навіть не розглядаючи можливості здатися в полон, вступив в прямий бій з ворогом. У результаті зустрічного вогню отримав поранення, несумісні з життям. Загибель Олександра – це невимовна втрата для його рідних, адже він був найкращим чоловіком та батьком. Найбільшою його мрією була перемога України, а потім мандрівка в Грузію. А ще дочекатися народження онуків. За зразкову службу та героїзм Ступаченко Олександр Олександрович нагороджений медаллю за відвагу, відзнакою «Козацький хрест» першого ступеня, нагрудним знаком за зразкову службу двічі, нагрудним знаком за вірність присязі, медаллю за участь у боях «Бахмутський рубіж», нагрудним знаком «Знак пошани», відзнакою за службу державі, медаллю захиснику вітчизни, нагрудним знаком за взірцевість у військовій службі, орденом за мужність третього ступеня посмертно. Герой віддав своє життя за світле майбутнє наших дітей, усіх рідних і близьких, за весь український народ. Олександр – справжній син України, патріот, захисник, відданий військовій справі. Таким він залишиться в наших серцях і в нашій пам'яті назавжди. Його ім'я навіки вписане в історію нашої країни як символ честі, мужності та патріотизму. А його подвиг нагадує нам усім, що свобода має високу ціну, а її захисники – справжні герої нашого часу. Герої, на жаль, помирають. Гинуть найкращі, цвіт нації. Хлопці, для яких Україна стала дорожчою за життя.
Похований Олександр на Вознесенському кладовищі міста Глухова. З 1 січня 2025 року вулиця Ковпака в його рідному місті Глухові перейменована на вулицю Олександра Ступаченка. Вічна пам'ять герою! Назавжди 36! Назавжди в строю!